Пробіжки купила овочі та фрукти і забрала пакет з авто, який їздив зі мною більше тижня. Коли була в Україні, заходила в Єву і купила деякі речі. Роблю собі протеїн і йду приймати душ. Дуже часто, коли люди хочуть поностальгувати, вони включають пісні, які зв'язані з якимись періодами життя. А в мене все пов'язано з б'юті-продуктами та ароматами. Ось таким скрабом та кремом від Fresh Juice я користувалась тоді, коли починала доглядати за собою. Вони були дуже доступні по ціні для мене, в принципі, такими і залишились, і мали дуже приємний аромат. А з бюджетних масок, які реально працюють, це ось ці голубі від Garnier. І ще класно з кокосовим молочком. Це були перші тканеві маски, які з'явились в Єві, і на них завжди була акція. Тому я брала їх цілими коробками і, в принципі, користуюсь ними досі. Запах цього крему – це ностальгія за моїми студентськими роками. А цей продукт купила по чиїсь рекомендації. Тестую одразу все, бо більше тижня цей пакет їздив зі мною на задньому сидінні автомобіля. Спонжик яєчко, вперше ним користуюсь. Ви, мабуть, зрозуміли, що я попала в магазин і згадала всі свої прекрасні роки життя в Україні. Тут робіть скрін, бо це найкращий гель для брів, яким я користувалась. Від Eveline ще є підводка, супер дешева, але краще за будь-який люкс. Теж планувала її придбати, але, на жаль, не було в наявності. Вчили доглядати за обличчям, але не вчили доглядати за губами. Тому розповім сьогодні про свій догляд. Наношу скраб на губи і ретельно скрабую пальчиком. Залишки скрабу змиваю водою або прибираю їх серветкою. І далі наношу маску, олійку або бальзам для губ. Сьогодні наношу маску. Ну а поки маска працює на губах, розповім вам про комплекс для догляду за губами. Його я хотіла ще з осені, коли замовляла інші продукти від Girlwood. В наборі 4 продукти: скраб, маска, бальзам та олійка для губ. Я постійно вам його рекомендувала на подарунок, і я не помилилась. Він дуже естетично виглядає і ціна дуже адекватна. Доглядайте за своїми губами, щоб вони виглядали естетично та привабливо. І я впевнена, що доглянуті губки цілувати набагато приємніше. Принесла речі з хімчистки і сходила в душ після пробіжки. Змінюю тоненькі вішалки на свої дерев'яні. Речі розкладаю одразу по місцям. Також купила в них спрей для тканини, потім покажу. Куртку ношу місяці півтора і не планувала її здавати в хімчистку. Але після Будапешту вона дуже неприємно пахне, тому довелось прати. Пакую її в чохол і до наступного сезону. Розбираю свої посилки, щоб не стояли під ногами. До речі, я майже ніколи не починаю нові продукти, поки не закінчу старі. Саме тому ця коробка вже 3 тижні в мене. Деякі речі потрібно викинути, мої носки, в яких мені незручно, частину конструктора і дитячі носочки. Штани залишу, комусь віддам. Весь картон складаю разом, тому що сміття ми сортуємо. Знаєте, я обновила весь домашній одяг для того, щоб ось так кайфувати від себе. Посилання на новий халат залишила на екрані. Український бренд, українське виробництво, все як завжди. Ну а тепер збираюсь на зустріч. А тут я одягаюсь і ще не знаю про те, що цей гольф за 400 гривень виявиться найсексуальнішою річчю в моєму гардеробі. Я дуже люблю бренд Yves Saint Laurent, і коли побачила прозорі речі в новій колекції, одразу захотіла собі. Зараз я хочу виглядати саме так, мені дуже подобається цей образ, і він точно характеризує мене. Мрію, щоб кожна з вас кайфувала від себе.
Волосся без грібінця, тому додатково витягую вирівнювачем. Закінчила розгладжуючий шампунь та кондиціонер від Давроя, обов'язково повторю. Вони мені дуже сподобались, а олійка то взагалі космос. Назву магазину, де купувала, як завжди, прикріпила у відео. Вся доглядова косметика в мене закінчується досить швидко. Дивіться на волосся після кондиціонеру, просто вау. І лише на цьому відео я помітила, як багато маленьких волосків в мене виросло. Фарбую губи, до речі, сьогодні робила замовлення і забула замовити новий олівець. Нічого нового купувати не буду, замовлю той самий. Парфюм і одягаюсь. Цей комплект ношу з грудня, подивіться, наскільки якісна ця білизна. Перу на делікатному режимі, вона в ідеальному стані. І весь цей час я шкодувала, що не придбала червону білизну раніше. Одягаю прикраси і вирішила все ж таки зв'язати волосся, тому що на вулиці вітер. З прикрас у мене сережки, обручки та годинник. По можливості я намагаюся одразу прибрати за собою все те, що я розкидала. Взуваю казаки і одягаю тренч. Ви часто питаєте, звідки він? Він від Burberry. Ну все, я готова. Сьогодні разом організуємо мою кухню, але спочатку ранкова рутина. Зранку вмиваюсь пінкою, ввечері гелем. У мене чутлива шкіра зі слідами постакне, тому всі мої продукти працюють конкретно з цими задачами. Пінка від Bio Elements. Далі тонік, наношу його на долоні, а потім на обличчя. Тонік від цієї ж фірми, він був в наборі з пінкою та кремом. Ось ці всі пробники та мініатюрки кремів я протестувала. Найбільше мені сподобався ось такий крем, але в мене був пробник, а не мініатюра. Тому я взяла маленьку тревел-версію для того, щоб розпробувати продукт. Я вже нанесла сироватку, наношу крем на обличчя та під очі. Крем на зону під очима обираю між цими двома. Зранку я наношу сироватку від Нідлі, ввечері гель, який працює з поодинокими висипами та постакне. Ну а тепер йдемо організовувати кухню, але скажу ще два слова про цей продукт. Він працює за допомогою кислот і саме він бореться з проблемою постакне та поодиноких висипів. У мене був пробник, але результат я оцінила одразу, тому взяла повну баночку. Ну а тепер кухня. Ось така ситуація в цій шухляді, і це все треба розібрати. Я подивилась, які контейнери є в магазині, намалювала план, а потім поїхала їх купувати. Я їх всі вже помила, витерла і зараз розставляю згідно схеми, яку я намалювала. Розкладаю все так, як буде зручно саме для мене. Багато ножів я прибрала, деякі викинула, залишила лише два набори – коричневі та сірі. Лопатки я теж переберу і куплю нові. А тут мені не вистачило одного контейнеру, тому збираємось і поїхали за ним. Я це все купувала в магазині, тому посилання залишити не можу, а посилання на крем залишу. А тепер оцініть результат до і після. Лопатки ще переберу. Ну а це решта покупок, які я зробила, тому розкладаю все по місцям. Коробки одразу викидаю, сміття я сортую. Сьогодні 8 березня і я збираюсь на сніданок. Чому цей сніданок особливий? Тому що в будні дні ми майже ніколи не снідаємо разом. Одягнула боді, джинси та кардиган. Волосся зібрала в гульку, тому що на вулиці вітер. На ніжки взуваю лофери, а наверх одягну тренч. Це не Лоро Піана, але майже. Повірте людині, яка має оригінальні Лоро Піана. Я зніму окреме відео, де порівняю лофери від Лоро Піана і лофери від українського бренду. Ну а далі одягаю окуляри і обираю сумку. Коричнева, яка робить образ більш класичним і стриманим, або ж яскрава сумка, яка буде акцентом в образі. Ця сумка – подарунок відомого італійського бренду, яку я ще жодного разу не носила. Напишіть в коментарях, яку б сумку обрали ви – коричневу чи яскраву. До речі, мій чоловік подумав, що нові лофери – це Лоро Піана, і це подарунок, який я зробила сама собі на 8 березня. І поки я чекала на нього, обрізаю квіти, які я купила для ванної кімнати. Мені так подобається цей елемент декору, що тепер кожні 10 днів купую нові квіти.
Жіночність для мене – це прокинутись раніше за всіх, зробити улюблену б'юті-рутину і одягнути мереживну білизну. Навіть якщо її ніхто не побачить, ваш стан в цій білизні побачать всі. Це одягнути улюблені діамантові каблучки та пшикнути парфюм. Це ідеальний зріз на волосі, вчасно зроблений манікюр та зволожена кутикула. Мені подобається мінімальний стриманий гардероб та подобається прагнути до того, щоб кожна річ була ще кращою та більш дорогою. Косметика має бути охайна, всі грифелі олівців підточені, а флакони чисті, ніби щойно з магазину. Я прагну до того, щоб всі речі пралися та прасувалися у професіоналів. Я усвідомлюю, як багато ще потрібно робити для свого щоденного щастя. І кожен день, крок за кроком, я йду до цього. Під одним із минулих відео було багато питань і також багато хейту щодо білизни. Я вам залишу посилання, тому що білизна якісна. Саме ту модель, яка отримала багато хейту, я думаю, бренд прибере зі свого асортименту. В якості вибачення ми надаємо промокод на знижку, який залишу в описі. Моє волосся, колір очей та мої сідниці збирають найбільше компліментів. Але сьогодні виключно про волосся. Зараз користуюсь продуктами від бренду Davroe. Я хотіла продукти, які розгладжують волосся, і вони працюють ідеально. Перед сушкою наношу все той же термозахист і сушу волосся з гребінцем. Шампунь і кондиціонер показувала, коли робила розпаковку, але покажу ще раз. Професійний салонний догляд, але продукти підбирайте під ваші потреби волосся. Олійку для кінчиків наношу на майже сухе волосся і досушую феном. Замовила малютку на пробу, бо про неї якісь неймовірні відгуки. Я до них приєднуюсь. Засоби, які розгладжують волосся, я хотіла по тій причині, що вони роблять його важчим. Волосся мию через день, користуюсь ось таким феном і двома гребінцями. Один раз в тиждень використовую ампули для росту волосся, але сьогодні не їх день.